На огляді одноповерховий будиночок в Ворзелі сто квадратних метрів, на земельній ділянці чотири сотки землі. Уже облагороджена прибудинкова територія, повністю посаджені е, насадження. Тут по комунікаціях електрика, скважина, септик, індивідуальне газове опалення. Будиночок уже повністю з ремонтом, встановлена кухня. Зараз я вам покажу всередині. І ось з виходом на таку тераску. Так, ну що, заходимо в будинок. Одразу шафа. Зліва у нас прачечна. Далі одна спальня, друга, третя, санвузол і кухня-вітальня з виходом на терасу.